Макаронси на кукурудзяному борошні від чату G P T. Так, ну, все почалося з того, що я вирішила навчитися робити макаронси. Звичайно, я вже була залякана тим, що це дуже складний в приготуванні десерт, але цікавість взяла верх. Побачивши ціни на мигдальне борошно, я згадала, кукурудзяне борошно ж має схожу текстуру, напевно ж можна замінити. Тут на допомогу прийшов штучний інтелект. Насправді це вже друга моя спроба приготувати кукуронси, підкоригований рецепт. Отже, я підготувала всі інгредієнти. Довела, як мені здається, макаронаж до потрібної консистенції. Відсадила на пергамент і вийшло дуже багато бульок. Я проколювала їх за допомогою зубочистки. Після того, як кришечки підсохли і я збиралася їх випікати, моя духовка сказала, що вона у відпустці і не йшла на контакт. Я вирішила, що всезнаючий чат мені допоможе. Перший запропонований варіант – мікрохвильовка. На середньому нагріві кожні тридцять секунд перевіряємо готовність. Результат ви бачите на екрані. М'яко кажучи, не дуже. І другий спосіб – сковорідка. Нагрів мінімальний до готовності. І от що маємо. Знизу підсмажились, і на цьому все. За час, поки я мучилася, мій чоловік полагодив духовку, і я запекла кукуронси. Нарешті. Ось такі вони вийшли. Не ідеал, звісно, але я скажу, що ці вийшли кращими, ніж попереднього разу. Діліться своїм досвідом з приготування макаронців у коментарях. Дякую за перегляд. Бувайте!